Вітаю в ефірі медіа-центру. Випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». Про основні події, якими відзначився минулий тиждень, розповім вам я, Ірина Хвалько. Днями Дніпропетровщину з робочим візитом відвідала делегація конгресменів зі Сполучених Штатів Америки. Зустрівшись з губернатором області, політики обговорили основні напрямки співпраці з Україною. Далі докладніше. Ед Ройс, який очолював делегацію, зазначив, що в першу чергу своїм візитом закордонні політики хотіли продемонструвати підтримку США народу України.
Я рад приветствовать на нашей Днепропетровской земле конгрессменов Республиканской демократической партии. Я рад, что в эту тяжелую для Украины минуту они приехали сюда поддержать нас, выразить свою поддержку независимой, свободной, унитарной Украине. И хотел еще раз их поблагодарить за то, что они в такое тяжелое время приехали к нам, выразили свою поддержку и показали всем, что они с нами и будут поддерживать Украину до самого конца.
Щодо питання розвитку енергетичної галузі, конгресмен висловив свою думку, що Україні зараз важливо почати пошук нових джерел постачання енергоносіїв.
We have also been discussing energy to look at ways to assist Ukraine in the future to develop its own energy supply, as well as ways to get energy from outside Ukraine, especially gas.
Для Украины сейчас очень важно начать диверсификацию источников поставки энергоносителей в Украину, чтобы таким образом обеспечить свою независимость и отказаться от влияния поставщика, одного поставщика энергии, на сегодняшний момент, который является Россия.
В рамках візиту Ед Ройс також зустрівся з жителями Дніпропетровщини, зокрема представниками різних етнічних груп та конфесій. За його словами, усі вони наголошують на важливості президентських виборів, які відбудуться 25 травня поточного року. Політик також додав, що для американської сторони є дуже важливим, щоб процес проведення виборів був чесним, прозорим, з високою активністю виборців. В свою чергу США готові надати Україні як технічну підтримку, так і направити місію наглядачів, які проводитимуть моніторинг виборів. На Дніпропетровщині триває оновлення автопарку служби швидкої медичної допомоги. Минулого тижня Нікопольська станція швидкої отримала нові авто, які оснащено медичним обладнанням відповідно до європейських стандартів, що дозволяє під час транспортування хворих забезпечити проведення їм реанімаційних заходів. Шість новеньких авто типу Б отримала Нікопольська станція екстреної медичної допомоги. Це сучасні і повністю укомплектовані карети швидкої. Ключі від нових автомобілів урочисто вручив медикам виконуючий обов'язки заступника губернатора Борис Філатов. Лікарі зізнаються, що такі автомобілі бачили лише на всеукраїнських змаганнях у закордонних колег. До речі, наші медики входять в п'ятірку кращих бригад швидкої по всій Україні.
Этот автомобиль оборудован по последнему слову техники.
Имеется все необходимое оборудование для экстренной медицинской помощи, для оказания пациентам на догоспитальном этапе. Тяжелые травмы, полученные в ДТП, падение с этажа. На сегодняшний день очень актуально огнестрельные ранения. Поэтому скорая помощь готова к оказанию экстренной медицинской помощи. И я думаю, никопольцы и жители Никопольского района по достоинству смогут оценить, когда уровень они прочувствуют на себе.
Незабаром автопарк служби швидкої медичної допомоги в області збільшиться ще на 17 одиниць. Таким чином, у 2014-му Дніпропетровщина отримає 90 нових швидких. Використання нової техніки суттєво підвищить якість та доступність екстреної медичної допомоги для населення, впевнене обласне керівництво.
Я думаю, что с появлением нового медицинского оборудования, новых скорых помощей, помощь будет оказываться еще быстрее, еще более качественно. Самое главное то, что это как бы обоюдное удовольствие и для пациента, и для медицинского работника. В этой машине достаточно комфортно и удобно ездить, оказывать помощь. Раньше рабочему месту медицинских работников мало уделялось внимания. На самом деле это важно, и это определяет результат лечения.
До складу Нікопольської станції швидкої допомоги входять 4 підстанції, 9 пунктів постійного базування. На станції працюють 29 цілодобових бригад. Медичну допомогу надають 41 лікар та 161 фельдшери. Міська станція обслуговує не лише мешканців Нікополя, але й Орджонікідзе, Марганця, а також Нікопольського, Солонянського та Томаківського районів. Нікополь є і буде привабливим для туристів, потрібно лише розкрити його потенціал. Так вважають спеціалісти з Канади. Минулого тижня вони відвідали наше місто і поділилися своїм досвідом.
Проект економічного розвитку, фінансований Канадою, запроваджується в Україні з 2010 року. Нікополь став одним з шести міст Дніпропетровської області, які потрапили до так званого пілоту. За цей час фахівці та спеціалісти з-за кордону ретельно досліджували стан, особливості та можливості міста. Співпрацюючи з командою міськради, розробили економічні і демографічні прогнози та плани.
Нам дуже приємно працювати з містом, дуже гарна команда, дуже відкрита і динамічна. Звичайно, ми розуміємо, що ситуація не є такою оптимістичною. Власне, це і був одним з тих критеріїв відбору міста для співпраці з ним.
Під час чергового візиту канадських спеціалістів до Нікополя розмова йшла про галузі, в яких є реальний шанс на розвиток в місті. Серед декількох запропонованих особливе зацікавлення у присутніх викликала тема туризму. Нікополь може стати цікавим для мандрівників, впевнений консультант проекту РЕОП Максим Борода. Для цього є багатий природний, етнографічний та історичний потенціал.
Неабияка культурна спадщина. А розвиток подібного виду діяльності дасть можливість збільшити робочі місця, а місцевим жителям освоїти нові професії.
Це якраз та галузь, яка, скажімо, да, там може надати вже певного імпульсу для розвитку так само інших галузей, таких як роздрібна торгівля, наприклад, таких як там ті самі бізнес-послуги, сфера обслуговування.
Максим пропонує звернути увагу як на альтернативний напрямок на індустріальний туризм. Відвідати визначні промислові об'єкти, гіганти феросплавний та південнотрубний заводи цікаво буде не тільки українцям, а навіть іноземцям, впевнений він. Досвід подібних екскурсій вже є в сусідньому Кривому Розі та Дніпропетровську.
Для того, щоб провести екскурсію на Нікопольський феросплавний або там на Південно-трубний, ну, не потрібно там практично нічого. Тобто не потрібно, там потрібно домовитись з підприємствами, потрібно там надрукувати якісь брошури, потрібно розробити маршрути, запропонувати якби цей продукт турагенціям.
Зокрема, незатратною перспективою може стати етнічний та фестивальний туризм. Фахівці пропонують зробити акцент на козацтві та народних промислах.
Місто, в принципі, є, ну, значні там історична спадщина, певні культурні традиції, і, ну, якби цим можна скористатись, також для того, щоб привабити сюди якби туристів, там, відвідувачів. Тобто просто чому саме, да, там, фестивальний туризм, як, скажімо, да, там, як напрямок роботи, тому що він не вимагає, ну, порівняно з іншими сегментами туризму значних інвестицій. Тобто не потрібно ані там готелів, ані ресторанів, тобто фестиваль можна провести просто в чистому полі, там люди можуть там, ну, жити, да, там, в палатках.
Тож налагодити туристичний потік до міста цілком реально.
Днями представники влади зустрілися з членами громадської організації «Діти війни Нікополь». Останніх найбільше цікавило питання соціального захисту пільгової категорії громадян, до якої вони мають безпосереднє відношення.
Ініційована новоствореною організацією «Діти війни Нікополь» нарада за участю представників влади, керівників установ та організацій і представників засобів масової інформації відбулася в приміщенні міської ради. Під час зустрічі члени організації підіймали нагальні питання, що стосувались пільгового перевезення у громадському транспорті, забезпечення безкоштовними ліками пацієнтів лікарень. Окремо «Діти війни» обговорили питання цінової політики та послуги, які надає комунальне підприємство «Ритуал». Загалом зустріч відбулася у формі конструктивного діалогу. Від фахівців представники громадської організації отримали кваліфіковані і вичерпні відповіді.
Традиційно напередодні відзначення річниці Чорнобильської трагедії ліквідатори аварії зустрілися зі школярами, щоб поділитися з молоддю своїм досвідом про руйнівну дію мирного атому.
Неможливо навіть уявити, яким би був сучасний світ, якби не мужність тисяч ліквідаторів, які в перші години аварії гасили пожежу на реакторі, а згодом знищували її наслідки. Піддаючи ризику власне здоров'я і життя, вони приклали максимум зусиль, щоб запобігти подальшому розповсюдженню радіації на території України та європейських держав. Серед численної кількості ліквідаторів, спеціалістів були і 1500 жителів Нікопольщини.
Ми працювали водіями, возили личный состав Донецького полку хімічного захисту на ліквідацію последствий аварії на ЧАЕС. Ми туди хлопців привозили, там чекали другу зміну, ну, півгодини, годину. Хлопці виходили, ми їх увозили знову в чисту зону спочатку, а потім я був вже в грязній зоні. От коли йдеш по місту вночі, допустимо, часа в 2 ночі у нас, да? Десь там світиться огник, десь душа є. А тут душі в городі нема. Не тільки в городі, в місті, в селі. В цій зоні 30-кілометровій нема душі живої. Це страшно.
Наразі в місті проживає близько 900 городян, які не з чуток знають про Чорнобильську трагедію. Це і ліквідатори, до речі, 72 з них мають статус інваліда, вдови ліквідаторів, діти, чорнобильці, переселенці з зони відчуження. Більшість з них соціально активні особистості. Чорнобильці постійно збираються разом, допомагають один одному вирішувати нагальні життєві проблеми, активно відстоюють свої соціальні права та зустрічаються з молоддю, щоб не лише поділитися своїми спогадами та болем, а й попередити майбутнє покоління про можливі загрози та наслідки від використання атомної енергетики.
Я считаю, что эти встречи обязательно нужны, потому что наше поколение – это уже новое поколение, и оно должно знать, что было, чтобы в будущем не допустить этого. И дай Бог всем тем людям здоровья, счастья и благополучия, а всем погибшим вечной памяти.
Но меня, пожалуй, впечатлило из всего этого то, что эти люди действительно проявили героизм свой в борьбе с такой вот катастрофой, такого уровня, мирового, пожалуй, что они не боялись того, что они делают.
Наприкінці квітня представники громадської організації чорнобильців зустрілися з учнями 13-ї школи. Діалог між старшим поколінням та молоддю вийшов досить активним та цікавим. Окрім загальновідомих фактів, учні дізналися і багато нового про трагедію та її наслідки з перших уст. Подібні зустрічі відбулися також із учнями інших шкіл міста та представниками студентства. Майже 400 робіт, виготовлених власноруч, зібрала регіональна виставка, яка розмістилася в Нікопольському міжшкільному центрі трудового навчання і технічної творчості. Діє виставка 2 тижні. Протягом цього часу учні шкіл мають унікальну можливість на власні очі побачити різноманітні поробки, які зробили їх однолітки.
Моделі літаків, сконструйованих автомобілів, роботи декоративно-прикладного мистецтва були представлені на обласній виставці, що носить назву «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Виставка, на якій відбирались найкращі роботи учнів міжшкільних центрів з Нікополя, Марганцю, Орджонікідзе, Нікопольського і Томаківського районів, цього року вразила національним стилем. Адже усі роботи, каже директор центру, учні присвячували рідній Україні. На цій виставці усі поробки ексклюзивні, адже зроблені в одному екземплярі та з підручних засобів. Представники обласної комісії, яка відбирала найкращі роботи для виставки, що відбудеться у Києві, відзначили високий рівень підготовки нікопольських школярів.
В Никопольском регионе на сегодня есть достойные работы, особенно очень интересные работы конкурсы «Модель майбутнього». Настолько идеи интересные, настолько воплощение интересное. Ну и потом давайте учитывать возраст. Возраст 10 лет максимум дети участвуют. И здесь, значит, те, что постарше, более серьезные работы, а те, что поменьше, работы, но ценятся тем, что они очень кропотливые, усидчивые и есть оригинальные.
Дана виставка діятиме майже 2 тижні. На неї запрошуватимуться учні шкіл, аби вони познайомилися з творчістю своїх друзів та однолітків і тим самим розвивали свою фантазію і творчі здібності.
На цьому випуск новин завершено. Дякую усім, хто ці 15 хвилин був з нами. Нікопольцям бажаю гарного весняного настрою, побільше позитивних новин і миру всім нам. Побачимось!